Доброго дня! Я Варич Олександр Сергійович, студент другого медичного факультету Національного медичного університету імені Богомольця. Підготував факультативну роботу за статтею в науково-популярній газеті за темою «Екзоскелет», автором якої є доцент Бірюкова Тетяна Володимирівна. Перш ніж відповідати на таке питання щодо актуальності даних виробів, потрібно розібратись, що таке екзоскелет. Екзоскелет – це носимі пристрої, які працюють в тандемі з людиною. На противагу роботам, вони не є автономними та керуються не на відстані, а під час взаємодії з людським тілом. Розміщений на тілі користувача екзоскелет діє як своєрідний підсилювач, що розширює, зміцнює або відновлює людські здібності. На відміну від протеза, він не замінює людські кінцівки або інші частини тіла. Екзоскелети можуть бути виготовлені з жорстких матеріалів на кшталт металу чи карбону, або з м'яких та пружних частин. Вони також можуть бути оснащені датчиками та приводами, або ж бути повністю пасивними. Екзоскелети можуть покривати все тіло, його верхню чи нижню частину, або навіть лише окремий сегмент, наприклад, певний суглоб. Тому вони можуть бути мобільними, зафіксованими чи підвішеними. Останні два види зазвичай використовують для медичної реабілітації. Чому зміст даної публікації мені сподобався? Сподобався по причині корисності цього винаходу для частини людей нашого суспільства, а саме для людей, які були позбавлені можливості повноцінно або частково здійснювати пересування або певні рухи. У чому користь змісту даної публікації для мене як студента-медика? В першу чергу, як я зазначив вище, це безумовна користь для людей з обмеженими можливостями вільно пересуватись. По-друге, це актуальність таких виробів, адже це результат сумісної роботи провідних вчених та дослідників з різних наукових галузей, а саме медицини, фізики та математики. У післявоєнний час потреба в таких виробах стане гострішою по причині того, що деякі наші захисники можуть бути важко поранені з повною або частковою втратою можливості до вільного пересування або рухів. Чому зміст даної публікації відображає перспективу розвитку медицини та медичної науки? Тому що повна або часткова заміна частин людського тіла рухливими протезами або екзоскелетом після втрати їх роботоспроможності – це майбутнє медицини. Адже це напряму впливає на продовження та покращення людського життя.
Чому я рекомендую дану публікацію студентам-медикам? Рекомендую по причині актуальності цієї теми зараз і в майбутньому, тому що протезування та зовнішній екзоскелет – це проривні напрями медицини, які наразі дуже активно розвиваються. Перспективи цього напряму не обмежені найближчі 30-50 років, адже навіть наявні вироби дуже далекі від ідеалу. У сучасних виробів, як правило, дуже короткий час автономної роботи та недосконала система комунікацій від організму до протезу. Дякую за увагу!